Діва Марія стала цариця неба. Тепер вона на небесі непрестанно молиться за нас. Ведь і то чудо, котре виділи святі у Влахерському храмі у Константинополі, виділи, як во время всенощного бдения прийшла Божа Мати з апостолами, як прийшла по воздуху, як ніби по тверді, пішла в алтарь, у престола Божого молилася, а потім лишила свій омофор над віруючими. І з того часу церква благословила молитися Божої Матері, називає її покровом. Пресвятая Богородице, покрий нас чесним Твоїм покровом і избави нас всякого зла, моляще Сина Свого, Христа Бога нашого, спастися душам нашим. І так, ніякі аргументи сектантів для нас не представляють щось серйозного і аргументованого, в котрому звучить ужасаюча неопитність і відсутність реального богообщення, так як мають то християни православні. Во время літургії ми всі маємо тісніше общення з Господом. Та й взагалі життя православного християнина, котрий держиться по православному, церковному, де б не був, Господь з нами. Ведь коли йшли еммауські путники, так Христос хотів показати їм і нам: Господь рядом. І коли Він їх зазвідав, що произошло, і вони розводили руками, Господь знову проповіддю відкрив їм Євангеліє, а потім, коли прийшли в Еммаус, там в молитві Євхаристії, преломлення хліба, став видимий для них. А вони увиділи Ісуса, впознали Його як Месію і казали: «Та ведь горіло серце наше, що рядом Господь». Іменно сектанти мають ту проблему, що вони, їх доктрина розроблена великою рекламою, розпространенням спеціальних журналів, красивих, де красива молодь іде, симпатична молодь рознесе книжечки. Но заговоривши з тою молоддю, почнеш розуміти, що перед нами люди, в котрих повністю паралізоване подсознання. Люди, котрі уже більше не допускають реальної Євангелія, будучи зафрахтовані ложними посулами і неправильним віруванням. Ми же дякуємо Богу, що наші предки в часи Кирила Мефодія прийняли православну віру і нині держимося її. З нас ся деякі сміють.
Деякі з нас роблять, пальцем показуючи, от отсталі. От прийшли радянсько-українські танки комуністичні в 44-му році і принесли нам сюди державний атеїзм, сміялися з місних людей, а то люди були поголовно віруючі, а молилися, а красно вели себе. І завжди пізніше партійні боси казали, що такий то якийсь простий народ, що навіть з їх середи не можна вибрати керівника. Вони із своєї неопитності не могли оцінити унікальне смирення і духовність народу. Є у нас кого вибирати. Унікальні люди. Історія показала, що з нашого народу вийшли величайші і благословенні люди. Як духовники. Ведь митрополит Лавр американський, котрий був зарубежну церкву возглавляв, він наш русин. Всі митрополіти і єпископи Американської церкви православної майже всі мають русинське коріння. А недавно на днях умер один чоловік, 93 роки. Виявляється, він наш чистокровний наш чоловік, котрий придумав той діод, котрий світиться. Це була велика революція у техніці. І мав получити велику премію. Но так се стало, що злі люди викрали його проекти, но він показав, наскільки він був впереді і що він відкрив. І нині вся техніка, нині LED-техніка, нині базується на відкритті нашого чоловіка. А які були великі лікарі славні, лиш спом'янути нашого лікаря, котрий на початку ХХ віка і в часи Чехословакії возглавляв больницю Ужгородську, величайший із хірургів, многі старші людей його помнять. А скільки лікарів було в венських лікарнях, а перший ректор Петербурзького університету теж наш чоловік. Значить, наша земля прекрасно родила, но чужинці, котрі сюди прийшли, будучи не церковні, не віруючі і безбожники, оцінити реальність, цінність людей, скромність, смирення, трудолюбіє, мирний характер. Навірно, й донині многі чужі не оцінюють. Ми же кажемо: Господи, благодарим Тебе і Божу Матір, що ми маємо сьогодні в серці віру православну, моляся Акафісти Божої Матері, радуйся, чим ми обладаємо. Молимося, щоб ми того ніколи не втратили, щоб нас вороги не вирвали з рук нашу віру 1150-літню під їх брехливими варіантами, аргументами. Лиш так держася ми тут, діти Божі, благословенні християни православні, вірні діти Божі, почитаючи Божу Матір, згідно Євангелія, почитаючи животворящий крест, згідно Євангелія, почитаючи єдину церкву Христову, бо церкву єдну основав Христос, в смислі єдинственну. То, що много в світі є тепер церквов или всяких там конфесій, ну що ж, то плідно потрудився ворог Христов, котрий збиває людей з толку. А ми були православні, єсьме, і хочемо бути православними, і такими хочемо, щоб нас Бог прийняв і нагородив би нас тую нагородою, котрою ми хочемо, котру віруємо. Царство Божє. Амінь.